Автомобіль Citroen C8. Може, комусь пригодиться, може, не пригодиться, не знаю. Перестав дути вентилятор печки, пульт все робить. Купив чоловік іначого пульта. Ну, все цього блока керування. Поміняли, нічого не помінялося. Купив тоді вентилятора печки, хотіли поміняти. Все розібрали салон, оказався вентилятор робочий. Релюшка така стоїть, теж релюшку міняли. Вона під капотом, там, де блок предохранителів, така синенька, там одненька, її видно добре. Предохранителі всі дивилися, предохранителі справні точно. В чому була проблема? Ніхто не знає, в чому була проблема. Оце тут розібрали, все підключали, зняли акумулятор на ніч. Рано підключили, все робить. Може, комусь пригодиться. Вдруг буде така сама проблема, типа перевірить, релюшка робоча, предохранителі цілі. Блока не обов'язково міняти, якщо він робить. Все світилося, робило, регуляція тут йде, тільки сам вентилятор не робив. Зняли акумулятор, все заробило. І кому треба буде, хтось буде шукати, вентилятор за цією панелькою. Тут знімається з боку панелька, тут шурупик, знизу болт, тут три шурупа зверху. Воно знімається і є доступ до вентилятора. Це головний вентилятор, тут три вентилятори. Один, ну, от маленький є біля дверок. Тут і так само біля пасажира. Там вже складено, сховано. І головний отут вентилятор за цією панелькою. Там далі. Так, і зразу. Певно, на заведення тільки. Все не робить, все поламало знову. Дивимося, що передача була виключена. Все робить, все працює, дує. Все дує, видно, грязюка летить, добре.